Дорогоцінні, любі, подивіться, як гарно розквітають квіточки, українські квітки. Бог да благословить вас. І українська церква також розквітає. Подивіться, 4 канала на Ютубі, по 100 тисяч підписників на кожному. Срібні кнопочки від Ютуба. І це розквітання Божої благодаті, Божої милісті, коли сотні тисяч підписників підписуються на Слово Боже, де проповіді, де молитви, на місію Салтаненко, де студії, на служіння Салтаненко, де пісні, наука українською та проповіді, на канал Салтаненко, де фільми, пророцтво і все саме необхідне для нас зараз під час війни. Нехай Господь благословить вас, дорогоцінні. Приєднуйтесь, подивіться на це диво Боже. Як Господь прекрасний, Господь великий, благословенний.